Люди ще пам'ятали, як гучно Михайло йшов від дружини, тому, коли він повернувся і вона його прийняла назад через вісімнадцять років, ця новина стала справжньою сенсацією для невеличкого села. Люди казали, що в Оксани дуже добре серце, якщо вона його змогла прийняти і пробачити. Оксана вийшла заміж за Михайла дуже молодою, вона щойно школу закінчила і планувала продовжувати навчання в інституті, але познайомилася з Михайлом, закохалася і змінила свої плани. Чоловіка направили в їхній район агрономом. Він був старший за неї на вісім років, вмів говорити гарні слова, які й розтопили юне дівоче серце. Тож, коли Михайло прислав старостів, Оксана погодилася, забувши про всі свої мрії вчитися в інституті. Після одруження Михайла наче підмінили. Він постійно висував дружині претензії, а вдома мало бути так, як він сказав. Оксана в силу свого юного віку думала, що саме так і має бути, тому у всьому слухалась свого чоловіка. До того ж батька у неї не було, а мати її сама виховувала. Тішилася Оксана, що у неї є чоловік, а у діточок їхніх батько. Синочок і донечка дуже любили свого татуся, а все інше не мало значення. Діти підростали, в селі роботи не було. Оксана влаштувалась на пошту, але зарплата була мізерною. У Михайла ж справи йшли добре. Незабаром він став великим начальником в районі. Через роботу часто мусив бути в обласному центрі, тому знімав собі там житло. Дружину і дітей до себе кликати не спішив, бувало, що місяцями додому не приїжджав, все виправдовувався відмовками, мовляв, роботи багато. Оксана вірила чоловікові, допоки одного разу на неї, до неї на роботу не прийшла молода панянка і не повідомила, що у неї стосунки з Михайлом. Оксану вона просила відпустити чоловіка, пояснювала, що вона йому не дуже підходить і рано чи пізно він таки кине її. Відтоді Оксана з острахом чекала, що Михайло піде від неї, але сама не наважувалась почати цю розмову, бо занадто любила свого чоловіка. Вона і стала більше доглядати за собою і варила його улюблені борщі і вареники, але нічого не допомогло. Він таки пішов з сім'ї до своєї нової пасії. Вона красива, тому вона мені більше підходить, ніж ти. Це все, що сказав Михайло в своє оправдання. А як же я? Я ж люблю тебе, а наші діти, хіба вони для тебе нічого не означають? Ридала Оксана. За Михайлом приїхала дорога чорна автівка, він зібрав свої речі, поцілував дітей і спокійно собі поїхав в нове життя. Повернувся Михайло через вісімнадцять років, коли занедужав. Дружина його відразу ж виставила за двері, коли той перестав приносити гроші. Михайло, по суті, залишився ні з чим, бо дружина завбачливо все переписала на себе. Тож згадав Михайло і про свою першу дружину, і про дітей, коли зрозумів, що захворів, а дбати про нього нема кому.
Оксана навіть не відразу впізнала чоловіка, змарділий сірим кольором обличчя і безвихіддю в очах. На той час донька вже заміж вийшла, і вона була проти повернення тата, адже він навіть на її весілля не приїхав. То чому ж зараз вони мають його приймати? Але добре серце Оксани не витримало, і вона дозволила Михайлові залишитися. Влаштувала його в лікарню, щодня їздила до нього з улюбленими борщами і варениками, виходжувала як могла. Та, на жаль, нічого не допомогло, і через місяць Михайла не стало. Оксана плакала над своєю гіркою долею. Щастя вона так і не зазнала. Добре, що хоч і діточки і внуки, і є для кого жити. От цього року на Різдво всі з'їхались до неї знову, заколядували бабусі, та й про дідуся теж не забули згадати. Шкода лише, що все якось так безглуздо у них вийшло, адже вони могли досі бути разом, тішитися дітьми і внуками, але вже вийшло, як вийшло. Якби ж то чоловіки, які йдуть від своїх люблячих дружин і дітей, наперед замислювалися над цим.